Що просто капець. З тими, якими я говорила, я казала, хлопці, не йдіть туди.
Добрий день всім. Я людина з власним суб'єкт міжнародного права.
Суб'єкт міжнародного
Дякую, Леонід син, Валерій син Леоніда. Я вивчаюсь, вибачайте. Я людина, суб'єкт міжнародного права з власним ім'ям Анжела.
знаходить
Знаходжусь в місті Хмельницький на ринок ранковий плюс.
ринок ранковий плюс.
А ось хочу показати.
Плюс ці от люди, да, які туди, покажи. І мінус, і мінус директор Чекман, Чекман, мінус, і, плюс живі, здраві люди і мінус директор Чекман.
Да, ми приїхали з Валерієм. Чекаємо, покажемо. Чекаємо. Ви не бачите, не видно очі.
Тут холодно, сиро, я вибачаю, що я так от в такому стані.
Нічого, да. Ми знаходимося в контейнері, які, якому погрожують тут.
Керівництво ринку в особі Чекмана Володимира, щоб жінка Олена виселилась типу, звідси разом з контейнером до понеділка. Але ми знаємо, що ситуація нездорова, тому що та людина, яка знає свої права і відстоює їх, знає, що якщо ці гроші не йдуть на розвиток соціального розвитку громади міста Хмельницьк, то вона не збирається робити злочинні вчинки і бути учасником злочину, щоб ці кошти йшли на задоволення олігархічних кланів, і які порушують права, тобто кримінальний кодекс порушується, цивільний.
Да. Ми дізналися, що ринок не стоїть незаконно, немає документів.
Да, він фактично його немає ніде на балансі, і це, як так кажучи, обм... відмивання грошей, а определена структура, яка контролює його, звичайно, збагачується, а ущемляючи права підприємця, жінки, яка е, фактично стоїть на, в правовому колі е, здрава і таким чином чудово розуміє цю ситуацію, хоче відстояти свої права.
І зараз можна? Да.
Ми приїхали е, для того, щоб підтримку її.
На підтримку. Ми вчора були в прокуратурі, і вона написала е, вимогу, е, так, яку і сьогодні вона дзвонила, і її не оформляють як фізосо...
Ну, фактично, це заява про злочин і вимога. Ну, це не бажано говорити, ця ситуація, вона зараз все виправиться.
як небажано.
Ситуація. Вже підтягнулися,
Ну, ми підтягуємося, от дивіться, у нас вже є, ми тут на ринку, сестра є Наталія, з нами до нас доєднався Василь.
вже є, ще шість вже прийшло, зараз ще підходять.
Ми чекаємо ще людей, ми збираємося підтримати. Просто вона завжди є, завжди займає дуже сильну е, позицію, вона говорить правду. І тому, дійсно, тому на неї тиснуть. Звичайно, до неї вчора приходили два рази поліцейські, і це, і тиснули на неї. Директор прийшов. Директор, як звуть ще раз? Чи Чекман Володимир, директор, значить, повід... прийшов і сказав, що вона забрала до понеділка контейнер. Тобто ми вважаємо, що це незаконно, і ми будемо рухатися в тому напрямку, щоб зробити розголос, щоб не дати відбутися злочину. Тому продовження, чекайте на продовження. У мене була така ситуація, мене тероризували тиждень. Я знаю, що таке тиск. Але треба відстоювати себе, свою гідність, свої права і жити. Е, да, дякую. Все.